Вань, в тебе сьогодні вже 17 закладів. Скажи, будь ласка, всі твої, ну, я впевнений, всім нам буде цікаво, глядачам, а всі заклади твої, чи в тебе все ж таки є франшиза?
Всі мої. В мене єдине, що в Західній Україні у нас є там просто 6 кав'ярень основних, тож, ну, типу, 11 в Вінниці і 6 там. Там є партнер. От ми з ним, типу, спільно відкриваємо, але це не франшиза, ми якби прям в партнерстві відкриваємо.
Угу.
Ось, ми пробували піти в франшизу. Це такий один з моїх факапів, коли я не мав якогось досвіду. Ми прям виїхали на виставку франчайзингу в Київ з ідеєю портретів на стаканчику, до речі.
Угу.
Нам зробили дуже круту виїзну локацію, прям компанія взялась нас просувати. І я тобі скажу, ми прям дуже гарно себе проявили того. Тоді це був там 20-й рік, такої ідеї там з малюванням не було. І ми прям в Києві залетіли, Експо Плаза, все було круто, набрали цих лідів. І я в якийсь момент по дорозі на Вінницю їхав звідти. І я кажу дружині, кажу: "Слухай, ну це буде треш, ми таке продавати не будемо". Кажу, я просто тут сам каву не готував, але до цього я день назад готував каву, бо не було кому на роботу вийти, яку франшизу продавати людям. А ми реально тоді з Харкова, з Одеси, люди прям готові були вкладати кошти. І це був який факап? Типу, в чому? В тому, що ми вклали гроші, ми майже десь 10 тисяч доларів нам стало це все організувати. А коли в нас тоді було всього лише три кав'ярні, це майже були всі кошти під ноль там забрані з виручок, вкладені туди. Нам щось так ще компанія, яка продавала франшизи, нав'язала, що все вийде. Їм сподобалась ідея, вони це підхватили, дали нам хорошого маркетинга, свого дизайнера. І ми прям це гарно так якби прорекламували. І я їхав назад, думаю, блін, ну ми зараз продамо людям що? То, що не працює толком, системи немає. Я толком не розумію, як це все описати. Вони мені дали якісь там інструкції, я тако подивився, знаєш, мене злякало ці папки такі товсті, як це все працює.
Угу.
І ми, типу, далі не рухнули нікуди з цим. Я людям відмовив, кажу: "Ви знаєте, ми не готові продаватися". І ми відійшли від цього і не продавали.
Ну, насправді це дуже порядний вчинок з твоєї сторони, тому що вийшло б так, що ви масштабували хаос. Як не крути, типу, якщо немає системності, я просто знаю на своєму досвіді, ми поки упаковували франшизу, пропрацювали всі системи.
100%.
Це колосальна робота насправді. Тобто це такий об'єм роботи, і теж, знову ж таки, вернемося до того, що упакувати франшизу — це навіть не пів справи.
Да.
Тут це відсотків 30 зробити упаковку, зібрати всі процеси і так далі. Потрібна ще величезна команда, яка це все буде підтримувати, масштабувати, розвивати, постійно бути на зв'язку з франшизі і працювати над удосконаленням, тому що ти звернемося до того, що ти розповідав вже ж і сам підтверджуєш ці слова, що люди змінюються, бачення змінюється, і це постійна робота, це постійні процеси.
Да.
Ну, це класно, що Ну, реально класно. Начебто і відмовився від грошей, але ти не завів людей в невідоме.
100%. Та я просто насправді розумів, що це таке, знаєш, я був юний, такий наївний, повірив в те, що прям це можливо. Це дійсно точно можливо.
Ну, це можливо.
Але коли в тебе є система, коли в тебе якби, ну не знаю, ти періодично сам виходиш на півдня попрацювати, бо баріста не вийшов, ну це too much, це ти не можеш назвати це франшизою. І ми просто відмовили людям, і все. І, коротше, тако порахували збиток, називається.
Це чесно.
Досвід отримали.
<laughs> Це чесно і порядно.
Да. Живем спокійно, ніхто мені не дзвонить, ніхто мене не шукає. Бо я боюсь представитися, що б тоді було.
100%. Ну да. Ваня йде, обертається.
Да. Того, слава Богу, у мене такого не було досвіду.
<laughs> Круто. А розкажи, будь ласка, про факапи.
Ну, з франшизою факап. І, напевно, ну, такий, це не можна може назвати прям факапом, але я рахую факап втраченого часу. Я не одразу поняв, що треба навчатися. Типу, я з першої кав'ярні зрозумів, повчився, а потім думав, що я навчусь по ходу підприємництву. І це, мені здається, найбільша така помилка будь-якого підприємця – думати, що ти там навчишся чи розберешся. Є просто певні базові речі, яким ти не навчишся сам. Ну, типу, якщо тебе цьому не буде хтось вчити, чи тебе не буде там якогось такого там навчання, це ж все рівно певне наставництво, десь, да, тобі показують, як має бути, як повинно, перевіряють, на тебе створюють якийсь тиск, щоб ти вчився, бо ми такі там вчитись не дуже всі ми любимо.
Чарівний пендель.
Да, ну не дуже всі ми любимо вчитися, ми любимо десь там сачканути то навчання. І я просто там десь, певно, роки два точно втратив. Ми, типу, масштабувалися власною мережею. І я от розумію точно, що ми масштабували все-таки хаос, тому що коли почалась там війна, ми швидко відновили роботу. А правду на тому відновили, що були просто баріста, які повірили мені, що треба виходити працювати. А я розумів, що треба виходити працювати, бо нема за що платити гроші людям. Ось. Але коли вже якби ми там відпрацювали, я там дивлюсь, почались перші відключення. І реально я в моменті поняв, що, коротше, у мене телефон просто розривається, там, як завести генератор, не працює генератор, закінчилось паливо, щось там на кав'ярні, щось закінчилось. Ну, коротше, це був просто треш. І це, напевно, знаєш, як я кажу, це от коли такі етапи стаються в житті, це той період, коли підприємець починає думати, що от, напевно, на цій кількості варто зупинитися, бо куди ще одну, ми і так не співаємо. І це вже таке, для мене це вже, знаєш, такий початок кінця. Ти вже зупинився, потім ти вже починаєш аналізувати так. Ну, хаос нікуди не дінеться, якщо його не якось оптимізовувати, системізовувати, добирати людей, щось з цим робити.
Структуризувати, да.
І ти потім починаєш аналізувати так, це, да, там, це не мій випадок, це я побачив по знайомим. Давайте закриємо цю локацію, вона не така прибуткова, а часу забирає. Там вже раз закрились.
Але хаосу все рівно стає, бо на тих все рівно він ж ніяк нікуди він не дівся. Потім давай ще якусь закриємо. І так поступово починається таке занепад певний в бренду. В мене просто друзі, вони навчалися, і я пішов просто на навчання. Пішов з двох причин. Перше, насправді хотів просто перевірити, чи вивеземо ми його, бо воно було дуже дороге. Я навіть не сказав команді, скільки воно коштує, я за нього перший кинув аванс за гроші постачальника, а потім їм сказав, скільки нам просто треба в місяць заробляти, щоб ми хоча б не вмерли від того, що у нас денег немає. Все нормально, не вмерли, працюємо, живемо. Ось. А друге, я просто бачу, що вони системно впровадили це в компанії, стали такі системні, організовані. Да, я тоді вперше побачив різницю між власником компанії і там директором. Тому що в мене там друг є, він там прям власник, він собі там кайфує, там вчиться, гуляє, щось вивчає. І директор, який постійно в процесах, да, він такий, от його там операційно зайнятий, він там знає, що в компанії відбувається. Це помітив, що власник, кажу, в смислі, ти там це не знаєш? Він каже, ні, він це знає. І я прям подивився зі сторони і поняв, що це прикольно, це якийсь такий для мене трошки інакший рівень був. І поняв, що треба вчитися. Так факап був в тому тут, друзі, що я просто десь 3 роки життя втратив на те, що я не пішов раніше вчитися. Але, може, і не пішов, бо не було коштів. Тому, напевно, все склалося, як мало бути. Зараз знаю точно одне. Якби родився заново, пішов би ще раз вчитися. Просто зараз постійно продовжую навчатися, що я всім рекомендую.
Послухавши тебе, я знаю, що ти сам в операційці, операційний директор своєї мережі. Як ти поєднуєш і встигаєш взагалі? Робота, операційка, дружина, діти. Як ти встигаєш бути одночасно в всіх місцях?
Направду, це через те, що я супер сильно планую все. Планую прям багато, постійно, регулярно. І в нас прям в компанії є така штука, що коли ребятам потрібно, там десь я потрібен, вони мають доступ до мого Google календаря, вони забивають зарані мені туди, типу, там зустріч чи якусь там зйомку, щоб я просто знав. І там, а є друга частина календаря в дружини, де вона забиває там відпустку, спільні вихідні. І є там моя частина, бо я ще навчання, окрім того, що я проходжу онлайн, я ще їжджу офлайн в Київ, мені приходиться їздити, і це там в мене зайняте навчання в Києві. А так просто у нас в компанії, в принципі, впроваджена система планування прямо у всіх рівнях. От ми тільки не вимагаємо, щоб бариста планували, але всі там, навіть у нас там доставщик планує, технік планує свою роботу. Воно просто як? Кожна, умовно, моя посада, вона розділена на обов'язки, які я повинен робити. Бо у нас якби директор компанії, а ще у нас є там фінансовий відділ, у нас є фінансовий директор, але я там все рівно відчасті як фінансовий такий певний з ним якийсь аналітик, який, скажімо так, допомагає йому впровадити все, що потрібно. Бо він там не, ну, може не знати все, як працювало до того, і мені потрібно бути. То в мене просто розписані задачі там як по директору, по фінансовому, і в мене в тому ж планері записані задачі, що я там умовно завожу меншу донечку, не меншу, старшу, верніше, Ярусю в садочок, забираю з садочка я, там, наприклад, Якщо я кудись їду на навчання, то я прям собі вписую, що мені там треба там бабушка, щоб допомогла побути з малими, чи дідушка, там, коли там няня. Ну, я просто стараюсь все спланувати, і в мене так досить непогано виходить. А знаєш, що я ще тут додам, до речі, я ще поняв яку штуку, що от я бачу таку історію, коли люди сильно уходять в бізнес, і десь вони, типу, в жертву віддають там, умовно, чи своє хобі, в кого воно є. Гірше, коли це відносини, трапляється з відносинами така історія. От я ще поняв таку штуку, що от тут також, якщо ти не будеш цим балансувати, то буде погано, бо, ну, типу, як ти будеш продуктивний в бізнесі, якщо в тебе вдома будуть, не знаю, там, чимось незадоволені там, дівчина чи дружина, і ти будеш якби приходити на роботу і все рівно відчувати цей якийсь такий тягар з дому з собою. Того, якщо є цей баланс, то все-таки тоді виходить і результат в бізнесі хороший, адже тебе підтримують, і вдома в тебе все окей. Тому це теж важлива штука, що з цим також треба вміти балансувати і не давати чомусь тільки одному перевагу. Ось.
Ну да, тому що передавши одному перевагу, то ти будеш тільки в одному місці, як ти не крути.
Да.
Тут це важливе дуже питання.
100%, 100%.
Супер, Вань, скажи, будь ласка, якби можна було повернути час назад. Вань, скажи, будь ласка, якщо б можна було повернути час назад, скажи, чи почав би ти працювати з кав'ярнями, чи вибрав би іншу нішу?
Це дуже хороше, насправді, запитання. От я прям поняв, що я думаю, ну, точно би почав би з кав'ярнями, напевно, бо це було би простіше. Тут ще знаєш, яке питання? А в мене знання ті самі лишаються, як і зараз, чи я з нуля очистився такий? Ось.
Ну, якби ті самі, було б дуже просто.
<laughs> Да.
<laughs>
Ну, напевно, я би почав би точно з кав'ярнями, бо мені було простіше би.
Угу.
Ну, скоріш за все, я би так і почав. Або, ну, це була така близька, зрозуміла сфера. Здавалась не дуже складною. Ну, дивіться, вона тільки здавалась не складною, допоки ти в неї не заліз.
Угу. <laughs> Добре, а якщо були б знання вже ці, які в тебе є сьогодні?
Якщо є ті, які є сьогодні, ну, не знаю, можливо, я би почав би... Я б, скоріш за все, замахнувся би на якусь таку прям серйознішу історію. Я думаю, що я би просто підійшов би інакше. Я би, напевно, залучив би кошти, я би, напевно, зробив би це прям дуже якісно, порядочно, я би зробив би хорошу модель, і я би просто прям би кількісно заходив, того, що вже є знання, як це масштабувати, як це зробити, як зробити так, щоб це було прям гарно і масштабно. Я вже трошки більше знань маю, як зібрати там команду кайфову. Того я просто зараз би, певно би, ну, швидше досяг би результату, якого досягали 6 років ми. От тут я думаю, що я просто би виграв там би роки 4 железно. Тобто, ну, в часу би виграв. Але взагалі ні про що не шкодую, якби можна було почати все з нуля, я би почав би все з нуля. І, до речі, знаєте, що я зрозумів? Саме важливу штуку в житті, що коли ти навчаєшся, ти залишаєш за собою знання. І в якийсь момент в бізнесі ти вже просто розумієш, що навіть якщо ти все тратиш, В тебе є знання, ти точно все відновиш. І це, знаєш, це такий певний спокій, що ти точно, типу, не пропадеш. Тому я можу щиро порекомендувати людям, що треба вчитися, адже за цей спокій, ну, типу, він вартує дорогого. Я поняв, що такий спокій внутрішній – це прям важлива штука. І я радий, що я можу бути спокійним, що якщо що, ну, типу, ну нічого, ну там відновлю все з нуля.
Супер. Ну, не дарма кажу, що знання – це той актив, який ти несеш завжди за собою і можеш використати будь-де б ти не був. Десь можна, а матеріальні активи можуть зникнути, або переїзд, там ще щось, ну, так, як в нас і повномасштабне вторгнення було, тобто могло перекосити все як... Могло перекосити все по-різному, а от знання – це те, що ти можеш забрати завжди з собою. Да, дійсно, це круто. Давай під завершення нашої зустрічі, бо ми так планували на 15 хвилин. <laughs> Да, вийшло, як завжди, розкрили класну тему.
А вийшло, як завжди.
Нас зараз 100% дивляться люди, які теоретично або думають, або планують відкривати кав'ярні. Чи порадив би ти починати свій шлях саме з кав'ярень?
Слухай, ну дивись, скажу направду свою думку, таку дуже чесно, да? Дивіться, так як зараз дуже багато є закладів, і у нас в інфопросторі ми бачимо, що майже кожен, в кого воно вийшло, ну, типу, в кого бізнес зайшов, готовий цим легко поділитися. То навіть якщо ви думаєте відкрити кав'ярню, я вам рекомендую написати будь-кому, в кого вона є, і ви бачите, що вона успішно працює, і запитати, що він робить для того, щоб вона успішно працювала, на що він звертає увагу, які для нього були важливі речі. Якщо ви напишете нам, буду радий, я вас запрошу в офіс, прийдете, подивитесь, ми вам все от скажемо, того що для нас, хай у вас зайде бізнес, і ви будете від цього щасливими і заробляти кошти, аніж воно не вийде. Для нас буде це типу радість, того що ми не бачимо в кав'ярні кожній якоїсь конкуренції, ми насправді з ними дружимо, партнеримось для спільних хороших цін від постачальників, для спільних хороших об'ємів закупівель, і бачимо в цьому тільки користь. Тому якщо людина хоче, вона себе в цьому бачить, готова приділити цьому багато часу, треба розуміти, що це багато часу треба приділити, іноді треба буде попрацювати самому за баром, щоб зрозуміти, як це все відбувається, і розуміти потім, як мінімум, як контролювати барист своїх, то 100% можна пробувати. Просто я би взяв би поради в тих, в кого вже вийшло.
Ваня, дякую тобі за приділений час. Ти дуже круто розкрив всі теми. Друзі, можете вільно звертатися до Івана, до нас. Ми можемо розповісти вам багато цікавого. Пишіть коментарі під відео, раді будемо відповісти.
Да. Захочете в гості, приходьте. Все. Олешка, дуже дякую.